Донеччина під вогнем. Поліція задокументувала двадцять вісім воєнних злочинів Росії. Окупаційні війська за добу обстріляли десять населених пунктів. Вбито та поранено цивільних мешканців. Атак зазнали міста Авдіївка, Бахмут, Дружківка, Костянтинівка, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, села Ласточкине, Новодмитрівка, Віролюбівка, Новокалинове. Проти мирного населення ворог застосував авіацію, З Р К С триста, реактивні системи залпового вогню «Град», артилерію, танки. Знищено та пошкоджено двадцять шість цивільних об'єктів, п'ятнадцять житлових будинків, лікарня, дитячий садок, ЦНАП, вісім автомобілів. Щільним вогнем рашисти накрили Авдіївку. Місто витримало тринадцять ударів. Пошкоджено п'ятиповерхівку і будівлю ЦНАПу. Інформації про постраждалих не надходило. На Костянтинівку росіяни спрямували чотири ракети С триста та артилерію. Руйнувань зазнали щонайменше дев'ять приватних будинків, шість автомобілів. Загинула людина. Внаслідок ворожих атак поранено цивільного мешканця в Новокалиновому.